Мені здається, що головна відмінність YMCA від інших громадських організацій в тому, що в YMCA немає чітких рамок. Тобто ти приходиш, в тебе є справа, яка тобі подобається, і ти починаєш її робити. Також тут є така дуже класна атмосфера. Ти зустрічаєш нових людей з всієї України, які відкриті, класні, неперевершені просто.
YMCA відрізняється від інших громадських організацій тим, що для інших все ж таки волонтер – це більше ресурс, так? Це ресурс, який використовують для того, щоб там допомогти тваринам, допомогти людям, кудись поїхати, щось зробити. В YMCA волонтер – це центр, це для чого щось робиться, будь-яка подія, будь-які зустрічі – це все для волонтера, для розвитку його чи її здібностей, навичок. Тобто ти завжди відчуваєш, що ти розвиваєшся, ти не просто щось робиш, аби комусь допомогти. Ти завжди відчуваєш, що ти наповнюєшся, ти стаєш краще.
Основна кількість всіх моїх друзів, так би мовити, в місті і за межами міста, це вони саме з YMCA. Будь-куди я не приїду на будь-який захід YMCA, обов'язково є та людина, яку я знаю. А якщо я нікого не знаю, то я впевнений, що знайду дуже багато нових друзів.
У мене стільки друзів з'явилось. Я приїду в Каїр, там уже буде хто мене зустріне. Я приїду в Берлін, там уже мінімум декілька подруг. Я приїду в Францію, я згадаю французьку, і там вже буде люди, з якими я зможу потусити. Тому, по-перше, в Україні я знаю майже всіх <laughs> людей, а по світу ще є куди рости.
Структура YMCA досить складна, але з іншої сторони зовсім легка. Все починається з локальних організацій, з наших волонтерів, лідерів та членів. Далі національний рівень – це наш національний офіс і всі локальні організації, які працюють в одній країні. Далі територіальні альянси, YMCA України входить в YMCA Європи, також є інші територіальні альянси і YMCA світу.
Структура YMCA є особливою тим, що не ті, хто на верхівці обирають собі стратегію на декілька років, якісь базові напрямки, а, напевно, те, що кожен з нас має право голосу.